Протягом століть українці боролись за свою свободу та гідність, переживаючи важкі випробування, включаючи війни, голодомори та репресії. Навіть у відчайдушні часи війни ніхто не зміг і не зможе зламати нашу гідність та віру. Незважаючи на втрати серед бійців, волонтерів, дорослих і дітей, добровольці підтримують та посилюють українську армію, показуючи справжню силу та єдність народу. Одного разу вибравши цей шлях, свідомо вибір свій умить зробивши, ці люди, попри весь навколо жах, на захист стали, себе не зганьбивши. Їхня мужність вище всіх похвал, псевдоеліт вони не знають, їхній вибір – честі п'єдестал, тому їх всі і пам'ятають. Хоча вони ж такі прості, як ми, і зовсім іншої собі бажали долі, та поклик серця дав ім'я душі, то доброволець, правди син і волі. На сьогоднішній день кожен українець може вважати себе добровольцем. Той, хто відвідав центри збору і приєднався до Збройних сил України, той, хто приєднався до територіальної оборони, чи той, хто надає різноманітну допомогу захисникам і готовий долучитися до них у будь-який момент. Наша готовність віддати себе захисту України є ключовим чинником нашої майбутньої перемоги.